Добрий день, малята! Дітки, подивіться на малюнок. Що ви на ньому бачите? Так, дорога, легкові та вантажні автомобілі. А скільки вантажівок ви бачите? Так, їх три. А скільки легкових автомобілів ви бачите? Так, їх чотири. А яких автівок більше? Більше легкових автівок. А що треба зробити, щоб машин стало порівну? Так, потрібно, щоб одна легкова автівка поїхала або одна вантажна машина приїхала. Вірно, молодці. А на цьому малюнку що ви бачите? Так, ми бачимо два автобуса. А що ми можемо про них сказати? Один з них великий, він зеленого кольору, а другий менший. Він якого кольору? Так, він жовтого кольору. А для чого нам потрібні автобуси? Так, вони служать для перевезення пасажирів. Автобус – справжній трудівник, за розкладом трудитись звик. Весь день він не спиняє біг, везе людей і в дощ, і в сніг. Подивіться на малюнок та визначте, хто керує автобусом. Може, це космонавт? Капітан? Пілот? Водій? Так, це водій. Дітки, подивіться на слідуючий малюнок і скажіть, що ви на ньому бачите? Так, це геометричні фігури. А які ми саме бачимо фігури? Червоний квадрат, зелений та жовтий прямокутник. А який прямокутник більший, жовтий чи зелений? Вірно, зелений прямокутник більший, ніж жовтий. А ще в нас є два чорних кружечки. Я пропоную вам з цих фігур скласти якийсь транспорт. Ось, наприклад, у мене вийшла ось така вантажна машина. А ви можете додати ще якийсь фігур та скласти свій транспорт. Бажаю успіхів! До побачення!